Covidien. Коли його придумали, про ту заразу у світі ще не знали. Перед нами медична техніка, такий собі трьохмоніторний трьохглавий дракон, січкарня для нарізання людської плоті, тобто коагулятор, скальпель електронний, три дисплея з пальцетиками, цікаві такі роз'єми для підключення електродів, в комплекті підсрачний електрод, такого роз'єму ще не бачили, і звичайний м'ясонарізач з двома кнопками зі змінним електродом. Та вся штука перестала працювати. При включенні воно гудить, але не засвічує дисплеї, ні на що не реагує, не стартує. А без цього ніякі параметри ви, звичайно, не задасте, і воно не буде кашляти, не буде працювати. Давайте глянемо, що всередині, як воно виглядає. Воно величезне. Ззаду має ручку для переноски, роз'єми для педалей, якийсь додатковий вихід, не знаю на що, для чого. Біполярна, монополярна педалка, так розумію. А, і ще є особливість лігашур. Лігашура – це якийсь інструмент для внутрішньополосних операцій, який одночасно запаює судини і пробиває в них отвори. Подробиць не знаю, ще не стикався, таких роз'ємів також не бачив. Можливо, колись доведеться потрогати, тоді розкажу детальніше. Давайте розбирати. Пристрій доволі легкий, як на такий об'єм. Кришка стягується назад і є пластиковою, металізованою для екранування. А ось його внутрішній багатий світ. Виглядає доволі порожнім. Дивимося спочатку на задню плату. Тут легко можна впізнати імпульсні блоки живлення, нічого загадкового. Плата з індикацією обслуговуванням педалей, проте на ній надто багато, на перший погляд, цифрової техніки. Навіть ксілінговський чіп якийсь росте. Якесь воно дуже мудре. Видніється бокова силова плата, в глибині силові елементи також. Цифрова плата з платою екранування, окремо зроблено, хоча корпус металевий. До цієї плати чомусь дуже багато уваги. І можна побачити додаткову пластину з гетинаксу металізовану як екранування. Вивчимо потім то детальніше. Ану, їдемо ближче. Ось бокова силова плата, накопичувальні конденсатори, перетворювачі, Це вторинне живлення пішло на плату живлення. Гарні чорні трансформатори, масивні радіатори з транзисторами в 247 корпусах або схожих. Схожих, там ще щось більше таке цікаве росте. Конденсатори по виходу. Внизу теж бачимо купу трансформаторів дроселів, є радіатори. Турбують мене реле. Ось високовольтні реле, вже бачу, що вони не свіжі. Видно, що є мікротріщини по периметру, видно, що посередині щось потріскало і має інший колір. Мене це насторожує. Ще гірша ситуація тут. Пізніше гляну ближче, поки не знаю. Зараз вам тут накіжджу, як має бути, тому що бачу то вперше і, відповідно, якби вгадую, що до чого. Таким пристроєм ще раніше не стикався. Передня плата теж доволі цікава. Ось величезна. На ній з другого боку камера не побачить, потім, може, розберемо, побачимо, є купа різного, звідси ж мало, але привертають увагу плоскі шлейфи і ось такі конструкції. Тут є перехід на плоский шлейф, якась БГА мікросхема, алюмінієва рама з вентиляцією і пластиковий кожух, котрий йде допереду досить глибоко. І всередині нічого немає. Мені не зрозуміле призначення цих модулів, потім будемо розбиратися. Їх є три штуки. Якби вони є зразу над виходами під дисплеями. Їхнє призначення мені поки що не зрозуміле. Переїжджаємо. Ось цифрова плата, про яку я згадував. Вона має підключення до основного блоку керування на передній панелі за допомогою витої пари. Мабуть, це і є звичайна вита пара, потім по мікросхемах подивимося. Купа танталів, купа БГА чіпсетів ксілінговських. Таке враження, що воно би ще й мало працювати з якимось аудіо-відео. Але якби ні, це є звичайний коагулятор, про відео тут ніде нічого не згадується. JTAG виходи, купа роз'ємів, якісь цікаві модулі по краях, що не знаю. Такий широчезний шлейф іде на передню плату. На неї спробуємо глянути ближче, прямо звідси. Трохи логіки, всілякі незрозумілі речі і ось ці модулі, за які я згадував, загадкові. Незрозуміло, що воно таке і як з тим працювати. Будемо розбиратися. Ага, ні, їх тут 4 є. Раз, два, три і чотири. Їх є 4 штуки. Вирізи, зверніть увагу, наскільки товста плата. І плата керування. Там ми не знаю, чи щось зараз побачимо, туди треба буде добиратися окремо, де дисплеї самі і, напевно, цифрова частина. Очевидно, ось ця бокова плата основна цифрова. Тут ще є трохи логіки якоїсь, напевно, контрольні кола.
котрі контролюють силу. Гарні, такі цікаві фторопластові чи пластикові гвинти, токонепровідні. Дуже мені цікаво, скільки би коштував звичайний інвертор, якщо б він був створений і зроблений з такою ж якістю, як медичне обладнання, і скільки людей би собі змогло дозволити. Тому коли ми бакланимо китайську техніку, пам'ятайте, що якби вона була інакшою, навряд чи вона би була нам доступною. Передня панель відвалюється через перід. Якщо повід'єднувати усі роз'єми, то її можна добути. Внизу видніються маленькі карлсоненята. Є трошки пилюки, небагато. Згадував власник, що воно їм взагалі не включалося, поки вони не поміняли батарейку, акумулятор. Поки що я ніде ніякого акумулятора батарейки не бачу і не зовсім розумію, що, де і на що вони міняли. Ось ці модулі дивні, про які я згадував, це виходи, а це от кожух цих дивних модулів незрозумілого призначення. І так виглядає, що воно все ж таки якось зав'язане на лігашуру. А що воно робить і як, незрозуміло. Але не здивуюся, якщо це якась оптична система, тому що ось тут зверху в роз'ємі видніється кришка, котра би мала відкриватися. І відповідно, крім прямих контактів, є якийсь канал, котрий під кутом попадає в цю камеру і виходить на задню частину з процесором. Можливо, це банальна камера. Це вже як туди доберемося, як буде потреба, будемо вивчати. Конструкція цікава і мені ні разу не знайома. Вихідні залиті модулі з товстими резиновими дротами. Трансформатори, реле, геркони, не знаю, що таке. Але навіть тут от відніються тріщини, тобто проблема є. Проблема є, і в першу чергу вона пов'язана з високою напругою і старостю. І старістю апарата. Бокова плата екранування так і підписана. RF Shield, тобто захист екранування. Три дроти до неї підходять, напевно, вони закорочені в один. Але то не точно. Тепер треба десь шукати хоч якусь документацію і пробувати роздуплитися, як та гравіцапа працює. Глянемо ближче на конектори. Видно кнопки, котрі дозволяють контролювати правильність і плотність підключення робочих електродів, силові контакти, а в випадку з монополярами чи лігашурою Видніються додаткові елементи. Це є механічний шток металевий, котрий фіксує досить міцно сам роз'єм або виступає перемикачем. А в глибині є багатопіновий з позолоченими контактами роз'єм. Напевно, якісь дані ще передаються, куди і для чого не знаю. Верхня частина, де я сподівався побачити кришечку, є не кришечкою, а прозорою, напевно, в інфрачервоному діапазоні шторкою, котра щось кудись передає на ці дивні модулі, про які ми говорили. З лігашурою цікавіше, тут 6 силових контактів, теж механічний елемент фіксації і, знову ж таки, якесь просвітлення чи віконечко. Під таким кутом мені вже починає видаватися, що це навіть може бути LCD-дисплей або якийсь сенсор. Поки не знаю, не розумію, поки ці модулі ми не розберемо, не вскриємо, до них не доберемося, розумілим це не стане. Водночас можна побачити, що підсвітка ще на лампах високовольтних стоять от інвертори-перетворювачі. І гарно видно десь було, що одне з реле взагалі викрошилося вже в задницю. Не знаю, наскільки то серйозно, бо знайти ми їх не знайдемо точно. Будемо розбиратися вже по факту. Також от червоні такі блоки, це скоріш за все високовольтні герконові реле. От така от загадкова техніка. І ось гарно видно на лігашурному роз'ємі механізм фіксації. Металевий такий, доволі важко перемикається пальцем. От, контактні групи, контакти і все те, про що ми говорили раніше. Роз'єм для пінцету, для ріжучого електроду UFP. UFP роз'єм з кнопкою. Теж ось така цікава механіка з важелями. Що воно і як, ще не знаю. Є датчики кінцевого положення. Определяється наявність підключеного електроду. І все на силіконі. Цікаво. Так, будемо то здоймили. Заземлення. Фішка. Ось такий кабель плоский на багато контактів. І вже відкручене. Витягуємо. Чорт поб'єрі! Я була права. Це є явно камера, явно з підсвіткою по боках. І, мабуть, з інфрачервоною. Такий собі блок камери. Всередині видно мікросхему якусь і електроніку самої камери. Ззаду процесор. Несподівано, несподівано. В каналі. Ай, тяжке. Де ліхтарик, що в каналі?
В каналі явно є криве дзеркало, точніше дзеркало під кутом 45 градусів. І ми бачимо наклейку. Якщо ми бачимо наклейку, значить, воно прозоре. Значить, це навіть не з інфрачервоним, а це звичайне прозоре скло, яке просто видавалося темним, тому що не було ззаду світла. Цікаво. От звідси теж воно виглядає чорним. Може, якесь незвичайне, спеціальне. Дуже цікаво. Перший раз таке бачу. Чуйка не підвела. І якщо придивитися, то лінза, а з боку лінзи можна побачити під прозорим корпусом по два діода з кожного боку підсвітки. 4 діода підсвітки. Ось такий модуль з екрануванням, чи то тепловідводом, екрануванням, тому що тут контакту немає для тепловідводу. Цікаво. 4 камери в пристрої. Хто би міг подумати. Згадало обленерго за нас і наші дебрі відключили від живлення. Ну, а ми продовжуємо. Зняв плату вихідних каскадів, ось вона є збоку. Видно ці потріскані реле. Це не реле, це трансформатори. Ось тут гарно видно ферит, може це і не смертельно. Чимось потім позаливаю. А ось це вже реле і вирізи для ізоляції високовольтної. І це реле червоні залиті, трансформатори потріскали. Вже потім, якщо запустимо, будемо дивитись, наскільки це зле. Видно ось ці шахти дистанційні для відеокамер. Видно інвертори, перетворювачі і шлейфи дисплеїв. Дисплеї гострі, тобто sharp. Хто знає англійську, зрозуміє, про що я. І так воно живе. Камери підключаються на цю передню панель, тобто, очевидно, з другої сторони там є ще дуже багато електроніки, котра обробляє то все, і воно звичайною витою парою, звичайним інтернетом валить на плату обробки. Куди воно то виводить і обробляє, чи пише, не знаю. В самому пристрої не знайшов нічого, щоб записувало чи виводило відеоінформацію. Ось ця плата з відеопроцесором, про яку ми говорили з самого початку, з екрануванням. Вона має вихід на задню стінку, але цей вихід тут заглушений, закручений. Тому якби я не знаю. Буду пробувати розпитати лікарів, що воно і як, як вони то використовують, чому воно так і для чого потрібно. Ну, та поки зробимо паузу, поки не відновиться електропостачання.
Чим модніший джип, тим далі йти за трактором. З технікою точно так само. Чим складніша техніка, тим з нею більше проблем. Знайшов проблему по електроніці, розібрався з дисплеями, вони працюють. Пристрій завантажується, подає якісь ознаки життя. Бачимо підсвітку червону. На монополярі другому немає. Це виявляється не камери, а звичайні сканери штрих-коду. Тобто на робочому інструменті є якийсь штрих-код, і пристрій його зчитуючи, розуміє, з яким конкретно типом інструменту він працює, і автоматично, мабуть, виставляє під нього параметри. Зараз маємо помилку E301. Помилка в сервіс-мануалі не описана, точніше описана як зовсім інша, і відповідно прийдеться розбиратися методом научного тика. Зверніть увагу на зоряне небо на правому індикаторі, є биті пікселі. З тим нічого не зробиш, але з тим можна жити.